Всім привіт! Я рада вітати вас в новому відео, і в ньому я хочу поговорити про основні правила, як ми ставимо питання до таро. Чому я хочу про це говорити? Тому що а, основна причина, чому ви не розумієте розклади, чому вони у вас не програються, чому таро дається важко і тому подібне, це те, що ви неправильно ставите до них питання. Да, як то кажуть, банальний вопрос, анальний ответ, от в нас воно так і виходить. І основна причина, яку я зустрічаю багатьох, да, своїх таких студентів, багатьох, да, хто пише мені в телеграм-каналі, де ми розбираємо різні розклади, свої трактування, своє бачення, це те, що в нас е, чомусь, да, є думка, що питання мають бути по типу, а коли я вийду заміж, а що чекає мене на порозі, а да, що чекає мене в роботі, а що чекає мене в стосунках. Да, і отака якась повна розмитость, вона в результаті, да, нам і дає розмиті питання, нечіткі, неясні, і ми сидимо над картами таро, да, хтось плаче, хтось їх просто збирає назад в колоду, да, і ставляє на поличку, і типа хай ще год постоїть, бо це не моє. Так от, таро, да, це, це для всіх, таро – це дуже легко і дуже просто, коли ви вмієте ним користуватися. І в цьому відео, да, я хочу розібрати три основні правила, які треба використовувати при формулюванні питань для того, щоб карти з вами говорили. Тому що це брехня, і я взагалі дуже не люблю, коли кажуть, карти зі мною не говорять, тому що ну, вони говорять з усіма. Да, це ти можеш бути не в ресурсі, в тебе може бути неправильне питання до них, да, і от що ти питаєш, те вони відповідають. Тому всі з усіма говорять, головне знати, що запитувати. Якщо ви мене не знаєте, да, і ви вперше потрапили на цей канал, мене звати Аня, я таролог з досвідом більше чотирьох років, кожен день я роблю розклади, практикуюся, чотири роки працюю з клієнтами, і да, я тільки да, після того, як пройшла курс по навчанню таро, пішла в роботу з клієнтами, зато да, зараз я сиджу перед вами і можу передати свій досвід за всі ці роки. А, дуже рекомендую, да, підписатися на цей канал, тому що тут дуже багато користі, дуже багато користі. <laughs> Перша помилка при формулюванні запитань – це якась певна абстрактність. Я сюди взагалі, да, відношу все. Я відношу сюди, коли ми просто запитуємо, що чекає в роботі, в стосунках і тому подібне. Я сюди відношу, да, коли ми там питаємо, а чи буду я багата, а чи буду я щаслива, а чи знайду я свою любов, тому що багатство, щастя, любов, зрада для кожної людини це щось своє. Для когось щастя – це сидіть в лісі, щоб його ніхто не чіпав, а для когось щастя – це виступати на сцені, де на тебе дивляться десятки тисяч людей, розумієте, да, от оцю різницю. Тому ось тут, да, перша помилка – це використовувати якісь абстрактні поняття і так само, да, ставити абстрактні питання, які включають в себе дуже велику вибірку значення карти. Наприклад, да, візьмемо звичайну колоду і дивіться, якщо я в неї зараз запитаю, А, чи буду я щаслива а, найближчий місяць? Що вона або... Неправильно, неправильно, просто чи буду я щаслива? Випадає четвірка жезлів, ну наче карта свята. Ну, дай ми такі, ну, навірно, будеш. Да, ну буде в тебе щастя, будеш весела, але з чим це буде пов'язано? Від чого я буду щаслива? Бо я сидітиму вдома, да, значить, мій найближчий там умовно місяць треба сидіти вдома і я буду кайфувати. Чи я буду щаслива, бо я поїду на якесь свято, да? Чому я буду щаслива? А якщо я запитаю, да, от щастя для мене це внутрішній спокій і підтримка людей навколо. І я запитую, а, да, от, чи буде в мене, да, така ситуація найближчий місяць? А, і що, що карти покажуть? Ну, показують десятку пентаклів. Да, будуть, буду я щаслива, якщо для мене щастя – це моя сім'я, це мої близькі люди, да, друзі, ви, да, люди, які за мною слідкують. А, і в ось цьому всьому ком'юніті, да, я відчуваю себе прям дуже наповнено. І тут випадає десятка пентаклів. Да, отут я вже можу сказати, що да, я буду щаслива. Тобто розумієте, да, що нам потрібно а, трошечки все конкретизувати. І якщо, наприклад, ви робите розклади там ем, на зраду, ви завжди маєте уточнювати, а що для тебе зрада, тому що для когось це там, ну, от безпосередньо якийсь зв'язок, а для когось зрада це там перегляд якихось, знаєте, е- інтересних фільмів, да, це вже вважається зрадою. І тут потрібно просто пам'ятати це в голові, і ось такі а, слова, да, такі поняття одразу знаходити, да, і адаптувати їх. Друга помилка, яка може бути у вас в читанні, це коли ви запитуєте коли. Ми ніколи не питаємо в карт коли. Чому? Тому що дуже насправді важко зробити прогноз на часовий проміжок на таро. А, да, це я говорю зі свого досвіду. І також я одразу хочу сказати, що я пробувала опанувати ось цю систему таро, а, саме як, да, передбачувальну в плані того, щоб там кожна карта а, показувала певні часові проміжки. І якщо, да, вам це цікаво, насправді ця інформація є в мережі, ви можете подивитися. Але коли я зібрала це докупи, по-перше, да, в кожного таролога свої поняття до кожної карти з приводу тривалості часу. А по-друге, я почала дивитися на себе. І коли я почала робити розклади з таким підходом, то я зрозуміла, що в мене не виходить. Да, коли я, я трактую карти відповідно до цих значень, в мене це не програється. Якщо в мене це не програється, отже, в мене це не працює. І коли, да, я почала говорити з іншими тарологами, говорити зі своїми студентами, то це не працює майже ні в кого. Взагалі, да, я нікого не знаю, в кого б це працювало.
А, прямо от реально, практично, що я от взяла і перевірила, побачила. Тому найоптимальніше, якщо вас цікавить питання коли, да, коли ви зустрінете свою любов в цій житті, коли ви заробите свої мільйони, коли, да, ви там кудись поїдете, щось зробите, найоптимальніше це запитувати, яка ймовірність. Да, яка ймовірність того, що я зустріну свого чоловіка або там свою жінку найближчий місяць, два місяці, три, чотири. І ось так на кожний місяць можна дивитися прогноз. Ось оце реально працює. А якщо ви зараз в описі під відео перейдете за посиланням на мій телеграм-канал «Шпаргалка таролога», то я там розбирала розклад, коли мені треба було дізнатися, коли моєму чоловіку відпишуть з роботи і скажуть фінальний результат. І там я якраз розповідала про те, які питання я ставлю, чому саме такі. І ось на цьому прикладі ви дуже круто зможете зрозуміти, да, от як працює саме такий підхід, тому можете, да, перейти це зробити. Це по-перше. А по-друге, до чого я вела? До того, що дуже важливо задавати оці часові проміжки. І навіть якщо ви робите звичайний прогноз, да, все рівно ставте часовий проміжок, там місяць, найближчі три місяці, вам так буде набагато зрозуміліше, да, і карти, що вам будуть говорити, ви зможете якраз зрозуміти, що програлося, що не так програлося, як ви очікували. Ну і остання помилка, яку ми часто робимо в розкладах, а, да, коли ми самі їх складаємо, або особливо, якщо ви берете розклади з Пінтереста, прошу, не робіть цього. <laughs> А, або якщо, да, от ви берете розклади з Пінтересту, то а, є багато питань, які починаються «чи варто?». Чи варто мені переїхати? Чи варто мені рожати дитину? Чи варто кидати цього чоловіка? Чи варто за нього виходити заміж? Чи варто купувати цю квартиру? І тому подібне. Але за кожним питанням «чи варто» стоїть бажання перекласти відповідальність з себе на вот ету прекрасну колоду карт, це по-перше. А по-друге, да, коли до вас приходять з такими питаннями люди, вони хочуть, щоб ви за них прийняли рішення. І одне діло, да, якщо ви сильно в це не вникаєте, там, звісно, в кожного совість своя, але якщо у вас запитають, чи варто робити аборт, чи варто йти від чоловіка, а там у них умовно троє дітей, да? Чи варто мені, не знаю, там погоджуватися на якесь лікування і тому подібне. І ось тут уже, да, в нас виникають вопросики, тому що це важко взяти на себе, да, тому що це відповідальність людини, це не ваша, так і має бути, вам і, та, вам і має бути важко, бо це не про вас. І найкраще, що ми можемо зробити, да, це запитати за результат. Якщо людину хвилює, там, чи варто йти від чоловіка, то ми в першу чергу дивимося, а в чому корінь проблеми, да, от неважливо, чи це ми йдемо від чоловіка, чи ми одружуємося, чи ми переїжджаємо, чому ми це робимо, да?
Що нас в цій ситуації найбільше хвилює? І далі вже з кожного питання, чи варто, повірте мені, ми можемо скласти цілий розклад, там, де ми аналізуємо всі компоненти, які впливають на наше оце чи варто. Да, якщо ми говоримо про переїзд, то там ви запитуєте в клієнтки умовно, а що тебе смущає, да? Чому ти хочеш переїжджати? Тут вона вам вже говорить, що хочу змінити роботу, хочу змінити обстановку, мені здається, що там, да, я там знайду свого чоловіка, а, плюс мені там умовно пропонують вищу зарплату, але не знаю, чи справлюся. І тоді ви берете оці всі дані, складаєте під них розклад і даєте людині, да, ось такий певний аналіз, але вона сама вже приймає рішення, чи варто їй це робити, чи не варто. Тому давай зараз з тобою зробимо вправу. В тебе, да, перед очима ось тут буде а, написано декілька варіантів питань, вони сформульовані неправильно. І ти зараз можеш поставити відео на паузу, да, прописати їх собі а, і подивитися, наскільки правильно ти їх можеш переформулювати. А що обов'язково має бути? Має бути обов'язково чітка тема, мають бути обов'язково, да, в питанні бажаний результат і часові рамки також мають бути. Постав на паузу, напиши. І потім ти можеш написати в коментарях, як ти бачиш, да, перефразовані ці запитання, і я вже тобі відповім, да, розповім, як буде правильно поставити ці запитання, і наведу приклад, да, де, можливо, ти пішла не туди, а де, навпаки, ти все круто зробила. Тож, давайте підіб'ємо підсумки. Які в нас є три найпоширеніші помилки, коли ми е, неправильно формулюємо питання? Перша помилка – це коли ми говоримо про все і ні про що, да, у нас питання дуже абстрактні, у нас є багато якихось, да, понять, які важко описати. Друга помилка – це коли ми запитуємо в карт «коли», тому що, да, нам буде дуже важко зробити правильний прогноз. І третя помилка – це коли ми запитуємо в карт, чи варто нам щось робити, чи не варто. І те, що вам запропонувала я, це погляд на карти Таро з точки зору структури. Коли у вас є структура, ви бачите в картах логіку, на цю логіку ви вже натягуєте свою інтуїцію, відчуття і все інше, і розклади стають зрозумілі, чіткі і такі, які програються. А ви, да, не хвилюєтеся, не переживаєте, ручки не трясуться, тому що ви там не знаєте, як розібрати ті чи інші карти. І якщо ти відчуваєш, що ти карти знаєш, да, наче там курси проходила, навчання проходила, але важко робити розклади, то я тебе запрошую на свій воркшоп по читанню розкладів, де ми поговоримо, як формулювати правильно питання, як з запиту клієнта знаходити його істинний запит, як під цей запит складати розклад, щоб він був повний, структурний і саме, знаєте, такий розклад, який буде потім давати результат клієнту, щоб ви були впевнені в тому, що ви з усіх боків подивились на ситуацію, що ви прочитали розклад глибоко, що ви зробили аналіз ситуації, І ось оцього всього ми будемо вчитися на цьому воркшопі. Якщо вам цікаво, переходьте в описі під цим відео на сайт, там буде написана програма цього воркшопу, і ви зможете до нього доєднатися. Ну і пам'ятайте те, що правильно визначений запит і правильно побудовані запитання – це дев'яносто відсотків успіху вашого розкладу. Тому не нехтуйте цим, да, звертайте на це увагу і, будь ласка, беріть ці лайфхаки собі в роботу. Якщо було корисно, ставляйте пальчик вгору, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал і до зустрічі в нових відео.